З підручника рівняння трошки складніше в тому плані, що є у нас тут багатоцифрові числа. Так само записуємо п'ять тисяч шістсот п'ять поділити на х дорівнює п'ять. Розв'язуємо за цим правилом, що у нас є у записаній колонці. Що ми робимо? Ділимо ділене на частку. п'ять тисяч шістсот п'ять ділимо на п'ять. Беремо в стовпчику і знаходимо це ділення. Записуємо стовпчиком шість, п'ять тисяч шістсот п'ять ділимо на п'ять. Підбираємо таблиця множення на п'ять. Хто не знає на пам'ять, користуйтесь таблицею. П'ятірка на п'ять поділиться. По одному разу у нас міститься п'ять у п'ять, да, вміститься по одному разу. один на п'ять множимо буде п'ять, тут віднімаємо. нуль виходить, ми не пишемо. Зносимо наступне число шість, ділимо на п'ять. П'ятірочка в шістку поміститься також один раз. Беремо по одному. один на п'ять – п'ять. Віднімаємо. шість відняти п'ять – це одиниця. Зносимо наступне число до одиниці – це нуль. Утворилось число десять. Ділимо на п'ять. Підбираємо, це буде по два, бо два на п'ять – десять. Віднімаємо, отримуємо нуль. нуль не пишемо, тому що є ще у нас одне число п'ять. Зносимо його. І ділимо п'ять на п'ять по одному разу. Отже, беремо по одному. один на п'ять – п'ять. Віднімаємо в кінці нуль. Все ми ділення до кінця виконали. Отримали ми при діленні таку частку одна тисяча сто двадцять один. Записуємо сюди, коли розв'язували рівняння. Х дорівнює одна тисяча сто двадцять один. Проводимо риску під рівнянням, будемо робити перевірку. По першому рядочку переписуємо п'ять тисяч шістсот п'ять поділити. Замість х пишемо знайдене число тисяча сто двадцять один. Дорівнює. п'ять не пишемо, зупиняємося, бо нам треба перевірити. Яким чином? Нам треба поділити багатоцифрове число на багатоцифрове число. Ми таке ділення не вивчали, але ми можемо цю перевірку зробити хитріше за допомогою дії множення. Якщо ми помножимо знайдену частку, оця у нас тут є частка, да? Перевіримо, помножимо її на дільник, то в нас повинне вийти ділене. Перехитруємо ми тут цей момент. Ось беремо і множимо. тисяча сто двадцять один помножимо на п'ять. І множимо п'ять на один – п'ять, п'ять на два – десять, нуль пишемо один, пам'ятаємо. п'ять на один – п'ять і один пам'ятали шість, п'ять на один – п'ять. Отримали п'ять тисяч шістсот п'ять, так як ось в нас тут записано з першого рядка. Тому у нас ділення виконане правильно. Ось ми і познайомилися з вами з трьома видами рівнянь.
Ви собі так гарненько все оформите в зошиті впоперек сторінки, щоб у вас колонки вийшли вільні, щоб вам було вільно писати, бо як ви будете писати ось так вздовж, то у вас тут три колонки будуть вузенькі-вузенькі, і ви наліпите, наліпите туди, туди всі ці числа і правила, і самі потім нічого не розберете.